Вітаю на каналі Магія Таро. І сьогодні таке питання. Написали мені питання, що дуже втомились від війни і не знають, як вже дожити до завершення цієї війни. Що робити, де брати сили, як дожити, щоб це все скінчилось і адекватно до цього дійти. І чи стоїть переїхати в іншу країну. Хоча переїжджати нема за що. Коштів взагалі нема, щоб кудись їхати. Скажіть, покажіть, де брати сил, що робити, щоб дожити до кінця війни і витримати це все. Двойка кубків. Туз жезлів. Вони кажуть, що сили — це кохання. Треба полюбити себе і полюбити оточуючих. Прийміть цю ситуацію, як вона є, не осуджуйте інших. Ну, це кажуть карти також. Сподівайся на Бога, Творець всіх любить, і Він дає кожному ті випробування, які ви можете витримати. Тобто просіть Бога, моліться, все буде добре. Сподівайтесь на Бога, уповайте на Бога. Да? Колісниця. Їхати, якщо ви поїдете, ну, якщо ви наберетесь сміливості поїхати, це буде добре. Карти радять, якщо хочете, їдьте. А що буде там, як ви переїдете? Скажіть, будь ласка, яка там ситуація там, де ви переїдете, чи сподобається? Ну, 5 пентаклей, це грошей нема, сразу вийшло. Як людина там виживе, якщо навіть знайде, як виїхати? Ну, там буде погано, ви будете почуватись там, куди ви виїдете, ще гірше, ніж тут. Але якщо вас обстрілюють, якщо є загроза того, що ваше місто може бути окуповано, або там дуже ну, бомбіжки і так далі, то краще їдьте. Карти радять їхати. І на новому місці буде вам, звісно, не дуже гарно. Перший час будуть якісь сопротивлення. Ось, але це краще. Колесо фортуни, що ви уникнете руйнування, і це краще, що тому, кого бомблять, в кого ситуація така, що дійсно страшно і небезпечно, краще виїжджати. На новому місці спочатку буде неважно, спочатку буде, ну, погано, але потім колесо фортуни повернеться в вашу сторону, ви обживетесь, знайдете своє місце і знайдете можливості, вам Господь дасть можливості, як заробити, як в тому новому середовищі, де ви опинитесь, як там вижити. Все буде добре. П'ять пентаклей, рицар меча, туз пентаклей. Дадуть можливості заробити. І кажуть, не бійтесь просити про допомогу. Просіть людей, просіть Творця, просіть свого янгола-охоронця. Кажіть: призиваю тебе, янгола-охоронець, допоможи мені, виріши мою проблему, дай можливість заробити. Все буде, дадуть допомогу, дадуть можливості заробляти. І я прибираю негатив. Заперечую, дійсно дуже важко, що нема денег, і небезпека руйнування є із-за війни. Заперечую. Карти радять їхати. Приїжджайте. Так, заперечую негатив. Прибираю все зле, лихе, всі бомби, ракети ворожі, дрони ворожі, нехай падають там, де їх запускають, на території ворога. Перекриваю. Вищі сили, дайте сили, дайте можливості заробити, дайте Божий захист вижити, допоможіть вижити, пережити цю війну і допоможіть переїхати, і щоб там влаштуватися добре на новому місці. Щоб було за що жити, як жити і де жити. Прибираю негатив. Да буде так, і так є. Перешкод для вас більше нема. Буде так. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також можете писати свої питання мені на Viber або Telegram, по тому телефону, що я зараз вказую на екрані. І я за невеличкий донат, за будь-яку суму подивлюсь ваше питання, перекрию перешкоди на ваших шляхах. Дякую вам і до зустрічі!